Якісь.
Доброго дня.
Я пропуска не виписував, я завожу і я вивожу. Якщо та калітка відкрита, то ця не відкриється. Автоматичне блокування проходить. Власне, це ми вже перетнули лінію охорони. Ті двері – то лінія охорони. Оце основна огорожа.
Камери відеоспостереження по всьому периметру.
Да.
Немає такого кутка, де б не було видно.
Товариш полковник Червоної Орлової без права.
Оце, власне, і є той корпус, який збудований в 1772 році. Перший поверх – це безкамерне тримання, другий поверх – житлові камери. Це наше починається вже, скажімо так, хазяйство. Зараз у нас ми зібрали урожай помідор. Теж я покажу, що ми робимо з помідорами. Ми вже їх законсервували на зиму, підготувалися до зими. І зараз, бачите, вже зійшла редька, зійшла, салати посходили. Тобто зимою у нас буде повноцінний раціон харчування, будемо додавати в їжу засудженим. Все власними силами вирощуємо. Новий варочний цех. Трошки пізніше ми перейдемо на це обладнання вже. Тут у нас є навіть фритюрниця така. От. Це мені допомогли люди.
Суджені їдять картоплю.
Да. Тут буде знаходитися завідуючий їдальнею, через вікно буде спостерігати, як готується їжа. Тут будуть стояти варочні котли, парові. От. Поки що ми готуємо їжу на дровах. Тут ми зберігаємо те, що ми самі виростили. От. Це наші помідорчики, які ми законсервували, а це наш виноград. А це вже останні з теплиці помідори були. Ну, вже трошки було холодно, то ми їх зеленими зірвали, але з чесничком, з морковкою закрили по такому рецепту. Щоб не викидати, то ми зробили гарно.
Все засуджені самі закривають, збирають.
Звичайно, звичайно. От Іван Іванович сам, власне, це все і робить.
Угу.
От.
Боже, звідки стільки рецептів дізнались?
Боже, це ж є така. Це чесно.
Жизнь навчила.
Все вчили.
Ми підготували приміщення під капусту, буде зберігатися капуста. Ще ми ж пізню капусту заготовлюємо. Ми її частину на стелажах зберігаємо, частину потім в котлах засолюємо. Хочете помідорку попробувати? Іван, давай.
Давайте.
Це по домашньому рецепту квашені помідори. То консервовані, а це квашені. От, вони укладаються слоями. Пригощайтеся. 100 грам не пропоную.
Вова, давай сюда, полотенце дай.
Які насичені.
Правда?
Дякую, да.
Вони укладаються слоями. Між кожним слоєм спеції кладуться.
Дуже насичений смак. Дуже смачно.
На здоров'я.
Угу. Дякую.
Раніше у нас були тут електричні печі, ми їх демонтували. Електрику ми не споживаємо, все на дровах і набагато вкусніше, звісно.
Ну,
Да.
Я ламаю.
дякую. Всім дякую. Смачний.
В 1917 році у нас відбував покарання Денікін і ще 11 білогвардійських генералів. Вони відбували тут недовго, близько 4 місяців, а потім уїхали на Бихівську тюрму, звідки були звільнені потім із-під варти. Денікін, тут були часи такі, скажімо так, смутні. От, і його навіть намагалися тут вбити. У своїх спогадах він писав, що біля ліжка у камері стояв важкий кувшин з водою. І він, якщо би до нього хтось у камеру увірвався, він готовий був першому проломити голову для того, щоб його не мучили, а вбистро вбили. Оце його слова. Також відбував покарання у нас майбутній перший командир УПА, Української повстанської армії, Дмитро Клячківський, більш відомий на прізвисько Клим Савур. Теж він був в установі. 68 уніатських священників, бердичівські сповідальники, так звані, теж були тут. У нас власна медична частина, і є у нас лікарі-терапевти, і лікар-стоматолог, і лікар-психіатр.
Угу.
Тобто невідкладна медична допомога може надаватися безпосередньо у нас в нашій медичній частині. Є у нас 3 палати стаціонару. От. Ну, якщо більш якесь серйозне медичне втручання, то є міжобласні лікарні, в яких ми відправляємо за персональними нарядами візитів.
Добрий день.
Це кабінет чергового фельдшера. Щодня на добу заступає черговий фельдшер, лікарі працюють вдень. Це, власне, процедурна, де засуджені можуть отримувати маніпуляційні різні процедури. Зараз в стаціонарі знаходиться один хворий в нас з запаленням легенів, жде відправку на міжобласну лікарню. Оце, власне, такі ліжка, я вам скажу, не в кожній лікарні є. Це мені подарили наші активні громадські активісти. Ось такі приліжкові тумбочки, бачите, багатофункційні. Вже не лежачі, як в даному випадку. То,
Угу.
і ліжка, до речі, обладнані.
Ого.
Це функційне медичне ліжко. Пускати, піднімати. Тобто сам хворий може собі зручне положення обирати за допомогою спеціального пункту. Дивіться.
Скільки всього у вас засуджених зараз?
300 чоловік.
300.
Да. В принципі, самі собі створюють побут, якщо ви бачите. Вазончики, квіти, акваріумні рибки. Це не домашні тварини, це можна. Я дозволяю розводити акваріумних рибок. Затишно. Ну, в мене вдома немає стільки квітів. І не весь персонал має право на відвідування цього сектору. Там моїм наказом віддані на службу люди, які працюють в установі не менше 5 років, і лише вони мають туди право доступу.
Угу.
Ну, для нас, для вас двері сьогодні туди відкриті. Кожна камера обладнана відеоспостереженням для того, щоб оператор черговий міг спостерігати за поведінкою засуджених. Засуджені про це попереджені письмово, написані розписки, вони в особових справах засуджених.
Угу. Скільки зараз довічно засуджених?
33 чоловіка.
Угу.
Засуджені не постійно проживають в одному приміщенні. Вони переміщуються під час виселення засуджених, камера обов'язково кварцується, дезінфікується і вони переміщуються в іншу камеру. Так. Це одиночна камера. Стали, построїлись.
Добрый день, поворачиваемся, подходим.
Доброго дня. Як справи, хлопці?
Камери почали.
Кажу, як справи?
Слава Богу.
Слава Богу. Миритесь між собою? Все добре?
По-перше, як у вас справи?
Чудово. Як в тюрмі.
А як в тюрмі? А як в тюрмі?
Ну так, як в тюрмі.
Мені невідомо і глядачам теж.
Ну, скарг немає.
Чим ви займаєтесь цілими днями?
Ось, як український телевізор смотрим, <laughs> общаємося.
Що ви любите дивитися по телевізору?
Зараз іде, он, міняю жінку.
Розваги більше.
Ну, новини.
Новини.
І розваги. І що ще?
Як ви ставитесь до того, що зараз в країні відбувається?
Ой, ну як? Звісно, негативно. Тому що Росія – це агресор. Звичайно, негативно. Ми за Україну, ми за мир на Україні.
Про що ви думаєте?
Думаю.
Да.
Навалили, як дураку махорки, і сидіть треба дуже довго, да і все.
І ні про що не думаєте?
Ні. Ну, довго сидіти треба.
Чого б ви дуже-дуже хотіли?
Та я не знаю. Ну, сижу потихеньку.
Свободи!
Все мені нравиться, всім довольний. Сижу. І все.
Ну, добре, давайте спроектуємо. Якщо б у вас була золота рибка і три бажання, що б ви загадали?
Я буду отталкиваться від реальності, це просто, можна сказати,
Ну, ти на питання відповідай коротко, додому хочу.
Три бажання, будь-які.
та мені тут понравилось, додому не хочу.
Не хочете?
Ні, я вже тут привик, понравилось, додому не хочу.
А чого так?
Ну, привик уже, <laughs> зачем?
Тут краще, ніж вдома.
Ну, да, йому в тюрмі, мабуть, краще.
Ну, привик уже, сука, пів жизни сижу тут, а і нормально, живий.
Три бажання.
Да.
Хочу додому. Це перше, друге хочу додому і третє хочу додому. <laughs>
Ми вже на самому даху будівлі знаходимося. Це прогулянкові двори, в яких засуджені тривалість прогулянки 1 година на день.
Да, можна в теніс пограти. Тут турніри ми організовуємо. Турніри по настольному тенісу, по шахам, по шашкам. Це користується популярністю, зазвичай це проходить на вихідні дні, ми створюємо якийсь призовий фонд. Ну, більш-менш заохотити засуджених, які перемагають у цьому.
Угу.
Ми заохочуємо і схвалюємо такі масові культурні заходи для того, щоб зайняти чимось людей, щоб думки не було ніякої негативної.
Угу.
Я коли в 92-му році прийшов працювати в тюрму, ще молодим сержантом, мене мій майбутній керівник питає після того, як я вийшов за територію: не страшно?
Угу.
Кажу, трошки не по собі. Каже, дякую, що не збрехав. В тюрмі не може бути красиво і весело.
Звичайно.
Негативна енергія в будь-якому разі присутня. Але намагаємося створювати умови, щоб менше було цієї негативної енергії. Птахоферма, яка розташована на горищному приміщенні. Це ж все, і качки. Там шиншилка живе. Ну, це більше для душі, а це для господарства. Це перепелятне відділення, де ми розводимо перепелів. От, власне, яєчна порода, яка ми використовуємо як яйце просто. От перепелочки. Тут є і каченята, і курчата. Ну, в основному перепелки. Їм тиждень, може днів 5. Інкубаційна кімната, в якому закладаються яйця. Перепеляче яйце перебуває тут 18 діб, завтра тут будуть лупитися, вилуп 21-го. От він собі, бачите, перепела вивід 21.10.16 року. І качині яйця. Тобто у нас замкнутий цикл, ми самі все робимо, нікого не просимо, своє господарство мусимо самі до нього дбати. Категорія засуджених, яким надається дієтичне харчування.
Угу.
В дієтичне харчування є деякі норми дієтичного харчування, куди входить куряче яйце.
Угу.
Ну, для того, щоб не купляти ці яйця, ми їх самі розводимо курей.
Ну да.
Всіх засуджених, які відбувають покарання в нашій установі, всі утримуються за тяжкі та особливо тяжкі злочини, і здебільшого це Частина 2 статті 115 Кримінального кодексу – це умисне вбивство або вбивство на замовлення. І всі злочини, за які відбувають покарання, вони пов'язані так чи інакше з насильством. З боку персоналу велика увага до всієї категорії засуджених. Всі вони підлягають суворому нагляду, але персонал не має забувати про те, що вони насамперед люди, і вироком суду їх позбавили на волю, тобто вони вже покарані. Це все зроблено нашими руками. Основна конфесія – це православна. Но ми дозволяємо всім конфесіям працювати, і мусульмані, і різні направлення церков. Ми всім дозволяємо відвідувати, є інші приміщення. Це православна капличка. Цю ікону начальник установи подарив. От ви навіть про це не знаєте. Це ікона 1803 року. Власне, є виробництво тротуарної плитки, щебінь, пісок, цемент, пластифікатор і фарбник. І вони витрушуються на формах, потім сушаться на стелажах. І потім пропарюються. І викладають плитку в піддони, і вже замовник забирає з піддонів. Пісок використовується для виробництва плитки тільки митий річковий пісок. Простий пісок, який має домішки глини, не використовується, тому що плитка буде неякісна. Це спеціальний пісочок. Основна продукція, яка виготовляється, вона не потребує якогось високого професіоналізму, але користується дуже великим попитом і дає основні прибутки для державного підприємства. В день звільнення приходять до мене. Я ніколи не стидаюся потиснути руку, якщо це нормальна людина, і побажати йому основного ніколи не повертатися більше в ці стіни. Були засуджені, які приїздили сюди через деякий період часу, ну, в будь-яких приватних справах в наше місто, в місто Бердичів, і приходили просто подякувати, сказати, що я більше ніколи сюди не повернуся. На жаль, статистика зараз поки що показує про те, що повторна злочинність і Вона існує, і це, думаю, це не наша проблема, це проблема всього суспільства. Якщо принаймні 50% з тих, які звільнились, не повернуться в наші стіни, значить, ми свою роботу зробили на добре. Дуже спірний і резонансний так званий закон Савченка показав те, що засуджені, які звільнилися, багато з них ще не повернулися, але вже під арештом знаходяться, порушені кримінальні провадження, в тому числі за особливо тяжкі злочини, на жаль. На жаль, наше законодавство зараз пропагує однобокі зміни в сторону покращення умов в'язнів. Це непогано, я не кажу, що це погано, це потрібно робити для того, щоб засуджений виходив звідси не озлоблений на суспільство, на людей. Але за персонал треба думати, тому що лише високопрофесійний і високооплачуваний персонал зробить нормальну пенітенціарну реформу. Люди з вулиці її не зроблять. Ну це, на мій погляд, найважливіше, щоб ми в суспільство повернули людину, а не злочинця. Виховний процес все-таки дає своє. І багато хто каже, коли виходить з цих стін, каже, я більше сюди не повернуся, я більше не зроблю людині зло, я буду тільки творити добро.